Добрий день, дітки! До нас завітали зайченята. Вони повідомили про те, що поспішають до цирку, вже запізнюються, адже не можуть швидко перейти дорогу. Давайте розповімо зайченятам, як необхідно поводитись на дорозі. Дорогу потрібно переходити на зелений колір світлофора або по переходу для пішоходів. Жовтий сигнал розповість про те, що потрібно приготуватись, а червоний, що ходи немає. Перед тим, як ступити на зебру, потрібно подивитися ліворуч, потім праворуч, ще раз ліворуч і тільки після цього починати йти. Під час переходу дороги потрібно озиратися на всі боки, намагаючись не зупинятися по дорозі, тому що автомобіль може зненацька з'явитися з будь-якої сторони. Уздовж дороги треба йти тротуаром, який знаходиться праворуч. Якщо тротуар відсутній, рухатися слід узбіччям назустріч транспорту. Ігри неподалік дороги знаходяться під забороною, як і перехід її на жовтий і червоний сигнал світлофора, навіть якщо поблизу не видно автотранспорту. При виході з автобуса, тролейбуса або трамвая, коли потрібно перейти на іншу частину дороги, забороняється обходити транспортний засіб іззаду і спереду. Краще почекати час, коли транспорт від'їде, і тоді почати переходити, обравши для цього зону, яка добре проглядається. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або іншого дорослого за руку. Дорогу потрібно переходити спокійно, без метушні.
У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділити себе. Для цього можна прикріпити на одяг або до сумки чи рюкзака світловідбивальні елементи.
Молодці діти, ви добре знаєте правила дорожнього руху. Щоб допомогти зайченятам, пропоную виготовити аплікацію «Пішохідний перехід». Для роботи нам знадобиться картон, аркуш паперу, різнокольоровий папір, ножиці, пензлик, клей, клейоночка, серветка. Починаємо працювати.
Спочатку ми виріжемо всі елементи нашої аплікації.
Спочатку наклеїмо основу нашої аплікації. Тепер наклеїмо світлофор. Нам залишилось наклеїти пішохідний перехід. Ось такий пішохідний перехід вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Пропоную віддати пішохідні переходи зайченятам, щоб лісова дорога була безпечною. А наше заняття закінчилося. До побачення.